Ніби проста штука, якою пишаємося, це стандарт туалету, причому це впроваджено не лише нові вагони, це от навіть від старого плацкарту всюди є, ну, сповивальні столики в нових, але рідке мило ми, до речі, дуже багато тестували, і краще не мило, а пінка. Це з точки зору використання, вона вже став стандартом. У нас дуже от їх використовує, це про інклюзивність. Небагато людей, і навіть провідники кажуть, наше займає місце, але хай це скористається не так багато, але це важливо, тому має бути.
Але це може бути суперважливо, так.
Ну, така, бачите, що освітлення робиться трошки більш приємним.
Та ні, ну тут вже круто.
Тому стандарти всьому. Якщо хай глядачі скажуть, якщо вони не бачать цього стандарту в тому вагоні, неважливо, новий, не новий, де вони подорожують, це для нас важливо, тому що це має бути зараз в усіх вагонах абсолютно, не тільки нових.
А, тобто має бути.
Ну, наш підход який? Старий плацкарт, він не стане там новим за один день, але базові стандарти речі там мають бути.
Що робити людині, якщо вона сіла в вагон, а там жопа?
Додаток. Ну, краще за все, я от в своєму телеграм-каналі зведені весь зворотній зв'язок, який постійно потрапляє, просто щоб показати. І це відразу розлітається по всіх підрозділах. І тут можна і фотографії додати, і все, що хочеш, відразу.
Радикальні інновації.
Іноді в нас взагалі SLA, коли проходить реакція, особливо по QR-кодах, до 15 хвилин. Начальник, вона через диспетчерів спускається начальника поїзда, він проходить. Іноді, звичайно, це доходило, як великі компанії, ти вже там щось пожалівся, заснув, тебе підходять, просинайся, ти писав, ти писав, що покращити, куди переселити. Ну, для нас важливо, що те, що люди взагалі бачать, це, на мій погляд, взагалі найпринциповіше, що ти, бо якщо ти лишив раз зворотній зв'язок і до тебе не повернулося ні з чим, ну це така дуже велика штанга, тому
Скажи мені, скільки зараз людей завантажили додаток?
у нас під 4 мільйони.
4 мільйона.
Це один з найпопулярніших в країні.
Це вже багато. Це вже дуже багато.